Менш за все, я хочу, щоб люди зараз мені сказали, що я маніпулюю.
Я не хочу, щоб ви подумали, що я маніпулюю, але я зманіпулюю. Але ви не подумайте, що я маніпулюю.
Чи ви е, бачите хороше рішення з картонної реальності?
Картонна реальність. Отак вивернути може, знаєте, дуже тільки натренована пропагандистка. Молодь, і не лише молодь, вийшла із гаслами на картонках. Тобто взяла те, що було під рукою. Це, власне, і демонструє стихійність, невимушеність цих протестів. Схопили, що було під рукою, і пішли. Натомість Мосейчук маніпулює і називає протести картонною реальністю, тобто тим, що не справжнє і штучне. І знаєте, це треба бути останньою, не буду казати це слово, щоб отак перекручувати.
В нашій Конституції сказано, що єдиним, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Ну так, як мінімум, написано. І це правильно. Суспільство, як то кажуть, проявило свій заклик. Заклик до тих чи інших, інших вимог. Ну так, на жаль, якщо б народ не почули, це цілком могло зіграти катастрофічну роль у питанні нашої війни через, якщо хочете, бінарність думок, яка могла виникнути в нашому суспільстві. А з нашого суспільства складається армія.